Про головне події в Харкові та області 6 травня. Інститут вивчення війни повідомив про захоплення росіянами села Котлярівка в Куп'янському районі на Харківщині. Ще раніше, як окуповане, його позначив на мапі проєкт «Діпстейт». Проте Генштаб ЗСУ зміну лінії фронту наразі не підтверджував. Аналітики Інституту вивчення війни заявили, що окупація Котлярівки підтверджена кадрами з геолокацією. Вони також учергове прокоментували загрози щодо наступу РФ на Харків. Наразі сил на подібну операцію в росіян не вистачає. Такої ж думки дотримуються оглядачі українського інформаційного спротиву. Костянтин Машовець повідомив про збільшення угрупування ворога на Білгородщині, проте це не та кількість, якою можна окружити Харків чи наступати на нього. При цьому можливі наступальні дії в прикордонні Харківщини, аби відтягнути туди сили ЗСУ. Такої ж думки колега Машовця Олександр Коваленко. Щоправда, він в етері нацмарафону назвав цілком можливим захоплення Козачої Лопані. Сьогодні вдень росіяни вдарили по черкаських Тишках і Липцях. Станом на 18 годину начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомляв, що обійшлося без постраждалих. У лікарнях залишаються 6 харків'ян, які отримали поранення через російські удари по місту на вихідних. У реанімації два чоловіки – 21-річний співробітник підприємства, по якому прилетіло в суботу, та 35-річний житель Шевченківського району, котрий постраждав у неділю. Ще четверо людей у відділеннях лікарень. Їхній стан стабільний, повідомила речниця ХОВА Олена Шаповал. За даними мера Харкова Ігоря Терехова, за вихідні в місті пошкоджені півсотні будинків та 3000 вікон. У суботу вдень постраждали 10 людей, вночі від удару шахеда ще шестеро, а в неділю 16. Протягом дня в понеділок на місцях прильотів комунальники прибирали скло та сміття і закривали контури будинків. Синоптики попередили жителів Харківщини про небезпечні метеорологічні явища. Завтра вдень прогнозують грози та місцями град. Також буде потужний вітер до 20 метрів на секунду. Більше новин на сайті Медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.